Запис до сімейного лікаря, терапевта чи педіатра у Черкасах відтепер доступний на платформі Health двадцять чотири. Йдеться про прийом у спеціалістів п'яти міських поліклінік. Сервіс «МійМедКабінет» більше недоступний для запису пацієнтів.
Удосконалення не має меж, в тому числі і в інформатизації всіх галузей нашого життя. Тому наші центри первинної медико-санітарної допомоги співпрацюють із медичною інформаційною системою фірми Health двадцять чотири.
Щоб записатися до лікаря, потрібно зайти на сайт або мобільний додаток Health двадцять чотири. При цьому не потрібно звертатися до реєстратури. Також онлайн можна залишити відгук про роботу лікаря чи медзакладу. Завідувачка відділенням у другій черкаській поліклініці каже, до електронних систем лікарі звикли. У базі зберігаються дані про діагнози, алергії, щеплення, рецепти та лабораторні дослідження пацієнта.
Корисна програма як і для лікарів, бо тут електронна картка відкривається і є інформація про стан здоров'я пацієнтів, які на декларації у кожного сімейного лікаря, терапевта і педіатра.
За словами комерційного директора компанії Health двадцять чотири, їхнім сервісом зараз користуються близько п'яти сотень державних медичних установ у всіх областях України, а це майже тринадцять мільйонів пацієнтів.
Закладам дуже важливо, щоб пацієнту було зручно. Від цього залежить, наскільки сервіс для пацієнта був, буде кращий, і пацієнт прийде сюди, а не, там, наприклад, в приватну клініку. Бо зараз заклади конкурують з пацієнтів, їм вони повинні дати їм кращий сервіс. Тому вони супер йдуть на співпрацю.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.